Називаються воскові дзеркальця. І от восковидільні залози, вони мають можливість це синтезувати. На сьогоднішній день в світі невідома формула воску. Ніхто в лабораторії віск повторити не зміг. Є формула вощи, є формула парафіну, детальна формула, тому що це нафтова похідна, а формули воску не існує, на жаль. Не існує. Якщо ви зараз би загуглили віск, вам би Google або ChatGPT показав би, що віск складається з спиртів, ненасичених жирних кислот і естерів. І по факту це більша кількість естерів. Тобто це так, три основних компонента воску. Також в воск входять е, продукти життєдіяльності бджіл. Які, як ви думаєте? От бджола живе, це не те, що відходить потім. Пилок. Пилок, правильно, воск входить в пилок. Один із маркерів якості перед вами воску, це коли ви його під мікроскоп ложите, щоб там можна було знаходити пилкові зерна. Значить, той віск як мінімум був вулик. Тобто це також під мікроскопом робиться.